Христос посеред нас. На календарі п'ятниця, третє серпня. Із нинішнього Євангелія від Матфея ми дізнаємося, як Ісус, увійшовши у храм Божий, вигнав із нього продавців і покупців, сказавши: «Написано, дім мій буде домом молитви називатися, а ви зробили з нього вертеп розбійників». І ми з вами, брати і сестри, повинні пам'ятати, що храм потребує зібраності думок і відчуття присутності Бога під час молитви. Завершується тиждень. У п'ятницю має поститися не тільки тіло, а й душа.
У нинішній день Свята Православна Церква звершує пам'ять пророка Єзекілія, що жив у шостому віці до Різдва Христового, преподобних Онуфрія Мовчазного та Онисима Затворника Печерських. А також почитається віднайдення мощей благовірної княгині Анни Кашинської, яка жила на зламі тринадцятого-чотирнадцятого століть. Свята княгиня була донькою ростовського князя Димитрія. Багато біди випало на її долю. Чоловік, князь Михайло Тверський, сини та онук загинули мученицькою смертю в Орді. За душевну стійкість церква порівнює святу Анну із міцною фортецею. А після прийняття чернецтва вона жила для свого народу. Проте не тільки за життя довелося княгині страждати. По смерті вона була двічі канонізована. Це єдиний і унікальний випадок в історії Російської церкви. А світлої неділі п'ятого серпня у Свято-Успенській Почаївській лаврі з великими почестями пройдуть вшанування святого чудотворного образу Почаївської Божої Матері. Заступниця наша небесна з'явилася на Почаївській горі у тисяча триста сороковому році і тим самим заклала основу майбутньої чернечої обителі – Почаївську лавру. Знаходячись на святому місці більше як чотириста років, образ Почаївської Божої Матері своєю чудотворною силою посилає благодать Божу, допомогу та зцілення кожному, хто припадає до неї та звертається щирою вірою та молитвою. А хто хоч раз побував у Почаївській лаврі, може впевнено сказати, разом із Божою благодаттю серце отримує і любов своєї небесної цариці.
Із Днем Ангела православний календар вітає чоловіків, які носять імена Георгій, Євген, Онуфрій та Іоанн. Возлюблені у Христі, щоб наша молитва у храмі була приємна Богові, Феофан Затворник дає пораду: до храму ходи, скільки можеш, будь у молитовному настрої, і така праця дасть тобі міцність духу, що стане запорукою у буденному житті. Хай Господь допоможе кожному із вас розпочати такий труд.